Купила квартиру за 5 років до повномасштабної війни, а зараз переселенка з Маріуполя Ганна Скороход не може оформити її в собі в спадок після смерті чоловіка, бо протермінувала вступ в спадщину. Жінка разом з дітьми евакуювалася в безпечне місце у березні 22-го року. Увесь час після цього намагалася встановити факт смерті чоловіка. Він загинув під час обстрілу.
І в середині січня 23-го року я отримала свідоцтво про смерть, в якому зазначено, що так, мій чоловік помер 14 березня 22-го року. І в мене встало питання з тим, що на січень 23-го в мене вже є протермінована спадщина, я не вступила вчасно. Те, що я встановлювала факт смерті, те, що я потім ходила до інших нотаріусів, котрі мені відмовляли, робила там ще щось, то не є виправданням для того, що такий великий термін.
І такі випадки не поодинокі. Після початку повномасштабної війни чимало українців розгубилися в юридичних питаннях, зокрема, людей турбує алгоритм дій під час вступу в спадщину. Якщо спадкодавець помер на тимчасово окупованій території та мав там реєстрацію, необхідно звернутися до суду з позовом про встановлення факту смерті. Після рішення суду спадкоємцю треба отримати свідоцтво про смерть спадкодавця. Для оформлення спадщини необхідно надати нотаріусу такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, заяву про прийняття спадщини, свідоцтво про смерть спадкодавця, довідку, де зафіксовано місце реєстрації померлого та інформацію про те, з ким був зареєстрований на момент смерті, довідку про місце проживання спадкодавця, заповіт, якщо оформлення успадкування відбувається за заповітом, або документи, що підтверджують родинні зв'язки, якщо спадщина оформлюється за законом. Разом із тим, 30 січня 2024 року в Україні набули чинності зміни у строках вступу в спадок, які розглянемо далі.
Тепер особа, якщо померла під час воєнного стану і державна реєстрація смерті такої особи була пізніше, ніж через місяць після її фактичної смерті, строки прийняття спадщини обчислюються з моменту державної реєстрації смерті. А після отримання цього свідоцтва про смерть людина подає, спадкоємець подає заяву про прийняття спадщини або відмову від спадщини до нотаріуса в шестимісячний строк.
Після отримання заяви від спадкоємця нотаріус заводить спадкову справу, присвоює їй реєстровий номер, формує спадкову справу та видає витяг зі спадкового реєстру, який підтверджує факт реєстрації спадкової справи в електронному реєстрі. Саме цей нотаріус веде цю спадкову справу. Після шестимісячного строку він видає свідоцтво про право на спадщину за законом або за заповітом.
Якщо спадкодавець, який прописаний на тимчасово окупованій території або території, де ведуться активні бойові дії, помер вже на підконтрольній Україні території, то процедура оформлення спадкової справи така ж сама, але без стадії звернення до суду про встановлення факту смерті. Багато українців також евакуювалися за кордон, залишивши своє майно в окупації. Якщо спадкодавець помер в іншій країні, спадкоємці мають звернутися до компетентних органів іноземної держави, аби отримати документ про факт смерті із подальшим проставленням на ньому апостилю або консульської легалізації. Потім потрібно звернутися до посольства або консульства України та засвідчити свій підпис на заяві про прийняття спадщини або відмову від спадщини. Те ж саме можна зробити у будь-якого іноземного нотаріуса.
Щоб краще була комунікація з іноземним нотаріусом, звичайно, це ж складно, я раджу звернутися до будь-якого нотаріуса в Україні, щоб нотаріус України зробив проєкт цієї заяви, повністю готовий, те, що передбачено законодавством нашим. І цей проєкт можна перевести, знову ж таки, в Україні на будь-яку мову.
Іноземний нотаріус має посвідчити справжність підпису на заяві, а потім вже український нотаріус повинен отримати оригінал цієї заяви обов'язково по пошті, аби відкрити спадкову справу. Зауважимо, що особа, яка перебуває за кордоном, може видати довіреність та уповноважити адвоката, юриста або свого представника здійснювати в подальшому усі необхідні дії для ведення спадкової справи. У 2023 році були внесені зміни у порядок вчинення нотаріальних дій та у порядок ведення нотаріального діловодства. На період дії воєнного стану та протягом 6 місяців з дня його припинення скасування передбачено, що спадкоємці можуть звернутися із заявою про прийняття спадщини до будь-якого нотаріуса на території України. Якщо спадкова справа вже була заведена на території, яка нині під окупацією Росії, нотаріус на підконтрольній Україні території зобов'язаний продовжити провадження такої спадкової справи. Спадкоємці можуть звернутися до будь-якого нотаріуса в Україні з оригіналами документів. Якщо немає оригіналів документів, нотаріус має офіційно відмовити. І тоді питання буде вирішуватися в судовому порядку.
Людина звертається до нотаріуса, подає заяву про прийняття спадщину, і якщо немає правовстановлюючих документів, ми видаємо постанову про відмову. Людина має право вже звернутися до суду, суд розглядає це питання і вже вирішує, ну, в позитивному випадку виносить рішення про визнання права власності в порядку спадкування у судовому порядку. І коли спадкоємець отримав це рішення, він йде до нотаріуса або до реєстратора і реєструє право власності своє на підставі рішення суду у Державному реєстрі речових прав.
Завершити спадкову справу тим, чиє майно знищили росіяни, потрібно, щоб в подальшому була можливість отримання державної компенсації, а громадяни з територій, що окуповані ще з 2014 року, мають оформити спадщину та зареєструвати власність в державному реєстрі, аби нерухомість максимально трималася у правовому полі нашої держави, та щоб це допомогло в подальшому отримати репарації та виграти справу у міжнародних судах. З вами була Ірина Головко і програма «Маємо право знати». Підписуйтесь на наші соціальні мережі.